Усім привіт, шанувальники футболу! І сьогодні у нас підсумки першого сезону кар'єри за Динамо Київ. І розпочнемо ми з турнірів. Подивимося турніри, в яких ми брали участь, а тут так сталося, що ми в усіх доступних турнірах участь брали. Проте, чемпіонат. Динамо Київ чемпіон, Шахтар віце-чемпіон, Дніпро 1, навіть не дивлячись на поразку в останньому турі, нам займає бронзове місце. Колос четвертий, Ворскла п'яте. Вони зіграють в лізі конференцій. Вилітають Інгулець та Верес. Кубок України виграє Львів у Ворскли, яка пройшла Динамо Київ у півфіналі. Так, ми вилетіли якраз від полтавської команди. Переможець, це предсезонний турнір, тут Мец. Суперкубок УЄФА ще на початку виграв Челсі 2-1 в Вільяреала. Лігу чемпіонів виграв Манчестер Сіті, як і у реальному житті, 4-1 в Аталанти виграв. Ліга Європи. Марсель в Леверкузена рахунок 2-1. І переможцем Ліги конференцій стає Тоттенхем, який обіграв Динамо Київ у фіналі. Ми ж зіграли, якщо дивитися на здобутки саме нашого клубу, то в чемпіони ми в Україні, в кубок це півфінал ми дійшли, в Лізі конференцій дійшли до фіналу. Так, ми грали ще в Лізі чемпіонів в кваліфікації. Ми програли тут Монако. Потім ми потрапили в груповий етап Ліги Європи, де ми не змогли випередити Аякс і Лаціо. І потім ми опустилися в Лігу конференцій, де вже дійшли до фіналу. Ось такий у нас був шлях у Єврокубках. До речі, Монако, який обіграв нас в В Лізі Чемпіонів кваліфікацію. Сам вилетів потім і грав в Лізі Європи, де потім опустився в Лігу конференцій. Тобто повторив наш шлях. Далі давайте подивимося бомбардирів чемпіонату України. Тут одразу 4 гравці забили по 12 м'ячів. Гуцуляк, Брума, Циганков і Траоре. Але я не розумію, чому Гуцуляк перший, якщо у нього більше матчів, ніж у того самого Бруми чи Циганкова. По-хорошому, Циганков би мав стати кращим бомбардиром. Не дуже я розумію цю логіку. Найкращий по гольовим передачам. Тут аж троє учасників Динамо Київ. Брума стає найкращим, 12 гольових пасів, потім Буяльський 9, Сидорчук 8. По сухим матчам Кліщук з Кривого Рога найкращий 11. Найгрубіші гравці Пуріта з Дніпра 1 і, ну, тут по одній червоній картці всього-навсього. В Лізі Чемпіонів найкращим бомбардиром став Азар. Його, до речі, визнали кращим гравцем Ліги Чемпіонів з Реалу. По гольовим передачам тут Ройс, Пашаліч і Де Йонг. От тут Ройса найменше матчів і він перший. Тут, в принципі, правильно. Едерсон найкращий по сухим, має 6 сухих м'ячів. Погба з Зієшем по 4 жовті картки і Борілі Славі має 2 червоні. Це найбільше в розіграші Ліги Чемпіонів. Давайте тепер подивимось, як розвинулися наші футболісти. Бущан плюс 3. Коштує 12,5 мільйонів. Він майже на 100% покращив цей показник. Малиш плюс 2, Нещерет плюс 3. Не знаю, коли він встиг, він майже не грав. Бернабей, який прийшов у нас взимку, плюс 2 собі додав і 80% стоїмості. Вівчаренко плюс 3, Дубінчак плюс 3, Забарний 4, Сирота 3, Боль, який грає в оренді, 2. Ну, це і зрозуміло. Бурда плюс 2, який навіть не грав. Попов плюс 3, Тимчик 3, Навас, який в нашій молодіжній школі був, плюс 4, Кравченко 3, Кендзьора 1, Сидорчук нічого, ну, Фернандіньо зрозуміло, що зменшується, Шепелєв плюс 2, Андрієвський плюс 1, Брума плюс 2, Ясик плюс 3, який в оренді, Буяльський нічого, Лонвик плюс 4, нічого собі. Шапаренко плюс 4, Царенко плюс 3 в оренді. Караваєв нічого, Коваль це з молодіжки, Циганков плюс 4, Кабаєв плюс 2. Хоча Циганков, здається, ні, він, здається, 80 був на початку. Скоропадський плюс 3, Ванат плюс 4 і Супряга найбільше за сезон додав плюс 5. Ну, непогано наші гравці так розвинулися. Давайте подивимось. Найдорожчий у нас, звичайно, Циганков, 62 мільйони з половиною. Оце, так. Потім іде Шапаренко 35 з половиною. Далі Попов, який привозив дуже часто 18. Він на 146 мільйонів додав собі вартості. Нічого собі. Як це так? Він дуже сильно виріс в ціні. Брума плюс 16,5, Супряга на 180% покращив свою трансферну вартість. Не знаю, можливо, це в Єврокубках те, що ми до фіналу дійшли, так посприяло, не знаю. Бущан 12,5, майже 100%, Забарний 127%. Навіть Фернандіньо збільшив собі вартість, 10 мільйонів зараз коштує. Ну так, непогано. Тут он Бернабеї. Ну це, звичайно, він ще міг подорожчати до приходу. 100% Тимчик. Ну, непогано. У нас футболісти розвинулися. Можливо, і вони стали дорожчими за рахунок того, що ми вийшли в фінал Єврокубка. Я цього от не знаю. За цей сезон у нас прибуток в 51,5 мільйонів доларів. Ціна клуба 210 мільйонів. І прогноз, не знаю, це типу через рік має бути 233. По завданням. Розвиток молоді ми виконали, 3 гравці підписали. По маркетингу ми тільки одне завдання виконали, підписали ключового гравця, це Фернандіньо. На міжнародні арени ми всі завдання провалили. Спочатку було завдання вийти до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів, ну це просто нереально. Ми навіть кваліфікацію не подолали. Потім в Лізі Європи дойти до чвертьфіналу ми вилетіли, якби попустилися в Лігу конференції, і тоді нам дали завдання виграти Лігу конференції, але ми поступились в фіналі. Домашній успіх, ми вилетіли, на жаль, з кубка, але виграли чемпіонат. І фінанси тут також ми нічого не виконали. І ще давайте подивимося. Давайте подивимося, хто у нас найкращий бомбардир.
Найбільше матчів зіграв Забарний 44 разом з Брумою. Найбільше голів забив Циганков 24, 22 Супряга, недалеко, до речі, пішов. Брума 17, Шапаренко 11, Ванат 8. Брума найкращий по гольовим передачам. Це за сезон у всіх турнірах 20, Циганков 14. Ну, непогано так. 37 у Бруми по гол плюс пас. 38 у Циганкова по гол плюс пас. Шапаренко 25. Ну, результати досить непогані от наших лідерів. І наостанок подивимося топ-5 ліг, хто там виграв чемпіонати. Манчестер Сіті стає чемпіоном Англії. Челсі, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем. Така от четвірка в Лізі чемпіонів. В Німеччині чемпіон Баварія з великим відривом від Лейпцига. Ну а також Лейпциг, Леверкузен і Боруссія Дортмунд. От такі команди будуть в Лізі чемпіонів. Іспанія. Реал Мадрид стає чемпіоном всього на 2 пункти, обійшовши Барселону. Далі Атлетіко та Севілья також складуть компанію в Лізі чемпіонів. Серія А. Наполі стає тут чемпіон, Рома, Ювентус, Аталанта. Такий склад буде представляти Італію в груповому етапі Ліги чемпіонів. І також Францію ще хочу. Давайте ось Португалія. Порту стає чемпіоном в Португалії. О, до речі, хто піднімається в першу лігу? А, тут ще невідомо, але я так розумію, повинні вийти, ну, як мінімум, Полісся. І, можливо, Черкаси ЛНЗ. Не знаю, подивимося вже в наступному сезоні. І Ліга 1, тут ПСЖ, я думаю, так. Монако, Ліон та Марсель будуть також в Лізі чемпіонів. Ну що ж, на цьому це все. Будемо завершувати. Зустрінемося вже в новому сезоні. Всім удачі і всім пока.